Зніму декілька роликів із серії «Все для перемоги». І перемогу ми можемо розуміти як в рамках нашої держави, так і в рамках компанії чи групи людей, в якій ми знаходимося, а можливо і перемоги щодо самих себе. Так от, розповім про реакцію нас на стрес. На метафорі поясню це. Можливо, ви бачили, що дитина, якій десять років, потрапляючи в певну якусь складну ситуацію, де є емоційне забарвлення, у своїх реакціях в цей момент скочується до рівня розвитку п'ятирічної дитини, а можливо трьохрічної. Плаче там і так далі, і так далі. Реакції такі. Це загальна реакція, яка притаманна також і дорослим людям. Тобто, якщо людина попадає в певну стресову ситуацію, то максимум своїх розумових здібностей, фізичних і так далі, вона не покаже, а покаже гірші. Та це також, наприклад, ми враховуємо, коли працівникові, який у нас є, наприклад, в адвокатському об'єднанні, поручаємо якусь задачку. Коли ми бачимо, що людина має там грип чи ще якусь таку хворобу, то ми розуміємо, що вона не видасть нам той рівень інтелектуального розвитку, який необхідний для вирішення тієї чи іншої задачі. І тому ми їй даємо або на декілька рівнів більш простіші завдання, або взагалі вилучаємо із нашого робочого середовища, щоб атмосфера зберігалася і швидкість та, яка вже напрацьована. І вже коли людина відновиться, ми її включаємо і вона доганяє нашу організацію, нашу команду. Тобто ми повинні зрозуміти, що коли є певний стрес, то потрібно дати собі зворотній зв'язок про необхідність зупинитися, інвентаризувати свої розумові здібності і зрозуміти, наскільки рівнів простіші повинні бути завдання, які ми беремо в роботу. Якщо ви керівник, то аналогічно. Інакше буде певна проблема. Ми будемо надіятися, що людина виконає якісно на тому рівні, до якого ми звикли, а це буде не зовсім так. Особливо це актуально в пору, коли нас чекають уже різного роду грип, застуди і так далі. Тобто задачею буде постійно дивитися і слухати, коли ми спілкуємося з людьми, чи немає в них якихось ознак, які говорять про те, що вони перебувають в певних стресових ситуаціях. Можливо, у вас ще є якісь спостереження, чи ви якимось чином виходили із ситуацій, коли попадали в них в емоційному плані. Але ж ви зверніть увагу, що і протилежна сторона Якщо у нас є якийсь опонент, то якщо вона буде в стресовій ситуації, то в неї також її налаштування скотяться вниз. Доволі часто це використовують адвокати або люди, які залучені до перемовин і так далі. Тобто вони намагаються роздмухати емоційний стан опонента доволі сильно, щоб він у своєму розвитку скотився вниз. І тоді опоненти кричать там в емоціях якихось, і суддя робить висновок, що щось у них не так. А насправді вони попались на вудку своїх емоцій.